Сядь у зручному місці, заплющ очі та зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як вдячність наповнює тебе теплом, даруючи спокій і гармонію. Я вдячна за кожен день, який дарує мені нові можливості. У кожному світанку я бачу новий шанс для радості та зростання. І я вдячна за своє серце, яке відкрите для любові, співчуття і доброти. Воно є джерелом мого світла. І я вдячна за те, що я можу відчувати життя у всій його багатогранності, у радості, у смутку, у кожній миті, яка робить мене живою. І я вдячна за підтримку, яку я отримую від світу. У кожній зустрічі, у кожному слові я знаходжу сенс і натхнення. Я вдячна за красу природи, яка нагадує мені про гармонію і силу цього світу. Кожна квітка, кожен подих вітру, кожен промінь сонця – це дар. І я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені рухатися, обіймати, відчувати тепло і любов. І я вдячна за свою здатність прощати і відпускати. Це дарує мені свободу і дозволяє рухатися далі з легкістю. І я вдячна за труднощі, які допомогли мені знайти силу в собі. Вони роблять мене мудрішою і впевненішою. І я вдячна за свій унікальний шлях. Він наповнений сенсом, досвідом і моментами, які формують мене.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як вдячність наповнює кожну клітинку твого тіла, даруючи світло і гармонію. Я є частиною цього дивовижного світу. Вдячність допомагає мені бачити красу у всьому, що мене оточує. Я приймаю кожен день із любов'ю і вдячністю, знаючи, що це моя історія, і я можу творити її з радістю і спокоєм. Нехай вдячність стане твоїм компасом, який веде тебе до світла, любові і гармонії у кожному дні. Дякую, що була зі мною.